Колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги хроніка подій на передовій за минулу добу. Єдиною гарячою точкою на Луганському напрямку вчора було селище Кримське, що на північ від Бахмутської траси. Там відбулося кілька ворожих провокацій, зокрема, зафіксовано роботу ворожих снайперів. Вогонь вівся з південного напрямку. Донецький напрямок. Протягом дня ворог тричі відкривав вогонь зі стрілецької зброї по передових позиціях сил антитерористичної операції у селищі Розсадки та Луганське, це район Світлодарської дуги. Користуючись ландшафтом, бойовики підходять достатньо близько до наших укріплень і після короткотривалої вогневої сутички відходять назад. Поблизу Горлівки, Дзержинська, Ясинуватої, Авдіївки і в Донецькому аеропорту вчора було спокійно. У Мар'їнці бойовики відкривали вогонь по українських воїнах зі стрілецької зброї та гранатометів. Важке озброєння при цьому не застосовувалося. На Маріупольському напрямку вчора вранці ворог здійснив кілька пострілів з міномета по наших позиціях у селищі Чермалик. Вогонь вівся з протилежного боку Павлопільського водосховища. Ще одна ворожа провокація відбулася південніше, неподалік селища Гнутове. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих немає, поранення отримали два бійці. Незважаючи на перемир'я, триває зміцнення наших оборонних рубежів. Інженери розробляють нові зразки унікальних захисних споруд, кілометри повнопрофільних окопів, сотні тисяч тонн бетону, землі, грамотно продумані сектори обстрілів, вогнева підтримка сусідів – це українські позиції неподалік Маріуполя. Вони розроблені і втілені в життя нашими інженерами, тактиками і побудовані українськими будівельниками. Фахівці подбали і про комфорт підрозділів, які нестимуть тут службу. Зокрема, стіни і стеля вкриті незгораючими звукоізоляційним матеріалом, є витяжки, місця для сну. Ці оборонні лінії повністю готові до оборони міста. Президент України підписав указ про нагородження військових. Було нагороджено 26 військовослужбовців Збройних сил України. Більшість з них – це десантники, які отримали поранення під час боїв в цьому році. Трьох бійців нагороджено посмертно. Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджено чотирьох українських воїнів, орденом «За мужність» третього ступеня 9 осіб і медаль захиснику вітчизни вручили 13 українським військовослужбовцям.
На Донеччині прикордонники затримали чоловіка з Якутії, який приїхав воювати на боці бойовиків. Під час несення служби наш прикордонний наряд зупинив автомобіль, в якому знаходилися двоє осіб – мешканка Донецька та громадянин Росії у військовій формі з ознаками приналежності до незаконного збройного формування. І до вашої уваги відео зізнання цього злочинця.
Родился в городе Мирном, Якутская ССР, в 1967 году. В апреле 2015 года решил посмотреть, что такое вот Донбасс, скажем так, что такое вот это вот ДНР. Написал заявление. Там форма была распечатанная. Я просто вписал туда свою фамилию, имя, отчество. Дальше меня отправили на сборный пункт в город Донецк, на мотель в часть. Находился там 3 дня. Потом выдали форму и отправили в Ясиноватую. В Ясиноватой находился при штабе сначала, но иногда на усиленной выезжал на дозор. Когда не хватало людей, потому что там текучка огромная, с России очень много приезжало пацанов, и все бежали оттуда, там послужат месяц и бежали оттуда.
Турист. Служба безпеки України продовжує програму повернення колишніх бойовиків на територію підконтрольну Україні. Так, розчарувавшись у керівництві та ідеях самопроголошеної псевдореспубліки, член бандоформування ДНР вирішив здатися українським правоохоронцям. Чоловік у всьому зізнався та погодився на співпрацю зі слідством. У подальшому це може стати приводом для звільнення людини від кримінальної відповідальності. До вашої уваги ще одна розповідь колишнього бойовика про життя на окупованих територіях.
Придя на службу, я понял, что кроме показухи, защиты чьих-то интересов, эта служба не несет ничего. Меня разочаровали факты пьянства среди бойцов, процветающей наркомании среди бойцов, драк, междоусобиц. Ну и было принято решение уйти. Но уйдя на гражданскую жизнь, я понял, что там, в принципе, ничего не изменилось, все так же. У нас начали в ДНР происходят какие-то междоусобицы, дележ чего-то. Получается, простые люди, бойцы, все переходят, становятся по невольным обслуживающим персоналом кучки дорвавшихся до власти Самозванцев, которые назвали себя лидерами и теперь пытаются рулить. Хочется обратиться к своим товарищам, знакомым, что задумайтесь, пора как-то начать задуматься и начать менять все-таки, приходить к какому-то определенному решению, потому что так долго продолжаться не будет и не должно.
Естет. Українські спецслужби перекривають канали фінансування бойовиків. Встановлено, що підприємці з Донеччини розробили багатоетапний механізм переведення у готівку через банківську установу коштів, отриманих з Російської Федерації. Внаслідок складних махінацій у червні-липні 2015 року російські компанії перерахували близько 100 мільйонів гривень підставним особам на території України. Після чого частину коштів планувалося незаконно ввести на окуповані території, а решту використати для фінансування діяльності диверсійних груп. Рахунки цих так званих касирів вже заблоковані. Миколаївські школяри передали захисникам батьківщини подарунки на передову. Учні колегіуму у Миколаєві на 1 вересня замість квітів вчителям зібрали подарунки для воїнів антитерористичної операції. Під час проведення акції, яка тривала 10 днів, діти та їх батьки укомплектували 150 посилок з необхідними для військовослужбовців речами, продуктами та засобами гігієни. Подарунки для захисників батьківщини в зону АТО доставила команда волонтерів. Відомі українські артисти піднімають бойовий дух поранених учасників АТО у Дніпропетровському військовому госпіталі. Артисти організували розважально-спортивну акцію для поранених військовослужбовців, які брали участь в боях в зоні проведення антитерористичної операції. Вони проходять зараз лікування в медичному закладі. Акція розпочалася зі святкового концерту, який з аншлагом пройшов у клубі військового госпіталю. Згодом артисти відвідали поранених і у палатах, виконавши для них декілька пісень. Після концерту на одному з стадіонів відбувся футбольний матч між командами артистів та Дніпропетровського військового госпіталю. А зараз до вашої уваги розповідь про легендарного українського танкіста майора Євгена Межевікіна з позивним «Адам». Наприкінці вересня минулого року екіпаж «Адама» біля старого терміналу Донецького аеропорту знищив два російських танки Т-72. За декілька днів екіпаж майора Межевікіна підбив ще один ворожий танк. Згодом надійшла інформація, що по українських позиціях прямою наводкою із лісосмуги гатить танк противника.
Отримавши наказ на його знищення, Євген вирушив у визначений район, але там на нього чекали аж три ворожих Т-72. Незважаючи на кількісну перевагу, з того бою Євген та його хлопці вийшли переможцями. Влучно відпрацювавши по ворожій машині, вони змусили решту відступити. Пізніше були і інші запеклі бої, де екіпажу Адама вдалося знищити ще два ворожих танки. Майор Євген Межевікін нагороджений орденами Богдана Хмельницького 3 та 2 ступенів, а також почесним нагрудним знаком начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України «Слава і честь». Сьогодні офіцер є слухачем Національного університету оборони України імені Івана Черняховського. Вся країна бачила його в документальному фільмі «Аеропорт», що присвячений мужнім українським кіборгам. Саме на таких офіцерах тримається наша броньова міць. І саме завдяки таким офіцерам виховуються нові покоління захисників нашої вільної України. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Аліна Блохіна, телеканал 112 Україна. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, у ЗМІ з'явилася інформація, що диверсійно-розвідувальні групи бойовиків проводять розвідку поблизу другої лінії сил антитерористичної операції. Прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію. Чи так це? Якщо так, то які заходи вживаються українськими військовослужбовцями? Дякую.
Використовуючи режим тиші, розуміючи, що огонь не відкривається з українських позицій, а лише може відкритися тільки у відповідь, ворог використовує диверсійно-розвідувальні групи по декількох напрямках, в основному для того, щоб розвідати розташування наших позицій, кількісний склад, уточнити їхню бойову структуру і таке інше. Але всі вони, намагаючись перейти через першу лінію оборони, вони натрапляють на наші бойові чергові підрозділи і з ними зав'язується бій. Вони намагаються без бою пройти, але їх своєчасно виявляють. Тим не менш, вони намагаються встановити і міни розтяжки, зробити свої так звані мінні поля, але і це також виявляється. На жаль, у нас є випадки, коли наші бійці потрапляють на ці пастки, але це дуже рідкісне явище і воно не є системним.
Наступне запитання.
Сергій Барбо, П'ятий канал. Нашому кореспонденту, який зараз в зоні АТО перебуває, волонтери повідомили про загибель двох українських військових неподалік Зайцевого. Якщо не помиляюся, це, здається, Горлівський напрямок. Чи щось відомо вам про це, або спростуйте, підтвердіть, будь ласка, цю інформацію. Дякую.
Коли це відбулося?
Минулої доби.
Значить, минулої доби, по нашим даним, було поранено лише два бійця. Та інформація, яка зранку з'явилася з посиланням на одного із кореспондентів одного з ведучих телеканалів країни. З приводу загибелі у нас немає інформації. Той бій з ДРГ, про який йшлося, він відбувся 13 вересня. Там дійсно загинуло два наших бійця, двоє отримали поранення, є зникли безвісти, про нього поки що нічого не відомо. І той бій тривав понад одну годину. Цей факт є, але це відбулося 13 вересня.
Колеги журналісти, чи є ще питання або уточнення? Питань та уточнень немає. Дякую, пане полковнику.
Будь ласка, дякую всім.
На цьому закінчуємо наш прес-брифінг і наступна прес-конференція.